Вітаю вас! Відео економічне для усіх з рекламною метою. Я враховую, що після цього ви захочете стати членом клуба економічної мудрості, де розповідається більш цікава інформація. А ця інформація більш загальна, яка стосується спрощенців. Ви, напевне, чули, що в Україні розробляється законопроект про зміну системи оподаткування спрощенців. Розробляється з допомогою Ем Ве Еф, там, консультанти, і з допомогою євроспільноти. Теж консультанти. Чому це роблять? Тому що Україна вступає в євроспільноту. Цей законопроект однозначно буде прийнятий. Друге діло, що можливо буде етап переходу. Ну, не зразу, а... Данило Гетьманцев розповів, що вирішили за базу взяти польську модель. За базу, це не значить копіюємо, а базу да. На сьогоднішній момент все, що хочуть зробити, це трансформувати систему спрощенців, але не відмінити. Тобто спрощенці якби залишаються, але вони стають більш європейські. Тому я хочу вам сказати, як приблизно, і ще раз, там будуть вносити зміни, як будуть працювати спрощенці в Україні в умовах євроспільноти. І ще раз говорю, це не завтра, але, скоріш за все, вже в мину-, наступному році будуть впроваджувати, і процес буде, як сказати, запутаний. Тому що нам треба вже на момент вступу в євроспільноту, щоб спрощенців не існувало, в такому вигляді, як зараз, не існувало. Щоб було, як в Європі. Без проблем. Ну, звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній момент офіційно в нас десь півтора мільйона спрощенців. Більше всього друга, третя група, перша і менше всього. Ну, знов таки, час від часу буває, другої групи стає Б, більше, третій менше, потім третій більше, але, ще раз говорю, перша група менше всього, там, по-моєму, тринадцять відсотків від всієї кількості спрощенців. Ну, це не принципово. Ще раз говорю, оце, е, кого більше, кого менше, це так, для красоти. Тепер виникає запитання до вас. Що ж буде? <laughs> Да не лякайтесь, буде як в Європі. Друге діло, що матюкатись будете сильно. Ну, це діло корисне. Значить, по-перше, Пе Де Ве. Дивіться, в Європі теж є ліміт, з якого платиться Пе Де Ве. Не дивуйтесь, чого так здивуєтесь. Те ж саме буде і в Україні. Але звертаю вашу увагу, в різних країнах оцей ліміт Пе Де Ве відрізняється. Ні, ну, а що ж ви думали? Ні, те, що Україна вступає в євроспільноту, це не значить, що в нас повинен бути такий ліміт на Пе Де Ве, як в Німеччині. Ні. Або як в Франції. Ні. У нас він буде як в Україні.
На сьогоднішній момент цей мільйон. Що пропонується, і це дійсно доречно. Ну, ви знаєте, що дуже багато сперечається, говорять, а що мільйон, що так порахували, було колись півмільйона. Взагалі колись було триста тисяч, пам'ятаєте? Да, було триста тисяч. А потім збільшили, збільшили. Тому є така ідея прив'язати ліміт П Д В до мінімальної зарплати. От мінімальна зарплата зростає, автоматично зростає ліміт П Д В. Ну, розрахувати там, ну, умовно там, двадцять мінімальних зарплат, сто мінімальних, то вже питання, от який розмір. Це можна посперечатись, більше, менше, але прив'язати. Тоді буде дуже легко. Мінімальна зарплата зросла, раз ліміт зрос. Зросла, ліміт. Чому це пропонується? Тому що вважають так, що так чи інакше, ліміт П Д В повинен бути залежати від, ну, скажімо так, купівельної спроможності і розміру бізнесу. І ще раз говорю, в Європі є бізнес, який не платить П Д В. Це бізнес маленький, не середній, маленький, який по ряду обставин дійсно має можливість не платити П Д В. Але платить інші податки. Ну, вони вважають так, ну добре, не будемо ми маленьким возюкатися, зробимо так. І це ж саме хочуть зробити в Україні. З іншої сторони, це дійсно, ну, з моєї точки зору, дуже доречно. Якщо впровадять цю прив'язку, ідеально. Хлоп, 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 хлоп. І буде все працювати. Так що дай Боже, дай Боже. Що стосується всього іншого. Значить, дивіться, таке, як у нас перша група спрощенців, в Європі теж існує. Вони називаються самозайняті. Дивіться, у нас навіть вже прийняли закон про самозайнятих і е, прийняли так, як по європейському стандарту. Я так розумію, що, скоріш за все, у нас першої групи, ну, вони будуть називатися самозайняті. Тобто, от ті, хто зараз працює в першій групі, вони не зникнуть, але їх будуть називати не підприємці, а самозайняті. Суть від цього не міняє. Яка тут принципіальна умова? Не можна наймати працівників, працюєте самі, ну, сім'я, сім'я може працювати. І бізнес маленький. І П Д В не платить. Да, да. Ну, от якраз самозайняті мається на увазі маленький бізнес, працює сім'я, е, відповідно, обсяги невеликі, П Д В нема. І для самозайнятих система дуже проста. От дивіться, є податки на зарплату. Ви знаєте. Ну, на сьогоднішній момент у нас вийшло так, що дев'ятнадцять з половиною, вісімнадцять плюс півтори. От пропонується абсолютно та ж сама ситуація. Ви працюєте самозайнятим, сплачуєте тільки податки на зарплату. От які будуть, такі будуть. дев'ятнадцять з половиною, так дев'ятнадцять з половиною. Сплачуєте єдиний соціальний внесок, це обов'язково, тому що без цього ніяк.
І все. Ну, відповідно, у вас П Д В нема, податку на прибутку нема. Да, вам заборонено торгувати алкоголем, ну це, це і зараз якби <laughs> те ж саме. Тобто фактично вважається так. От у вас маленький бізнес, там, щось виробництво якесь, ну таке, ну там от ви там хендмейд робите, якісь, наприклад, простенькі речі робите, або торгуєте на базарі, от торгуєте. Все те ж саме. Ну, будете по-іншому називатися. Ну, це ж не проблема. Однозначно. І тоді дійсно, як торгували, так і буде. Це мається на увазі навіть, от дивіться, вважається для розвитку такого, знаєте, власного, от, сімейне кафе. Як? Можна. Да. Ну, але сімейне. Наймати працівників не можна. Да, да, да. Ну, чому б ні. Сімейний ресторанчик. <laughs> Теж така ситуація. Але там є, правда, виключення, зразу говорю. Я не знаю, як наші зроблять, в Європі дуже багато виключень. Тому що от навіть сімейне, але оце можна, оце не можна, це можна, це не можна. І ще раз говорю, що перша група не зникне. Просто вона буде по-іншому називатися. Так що не лякайтесь, хоча я так розумію, що ой, все, ні. А що стосується всіх інших? Ну, от ці, що друга, третя і так далі. Ну, можливо, слово спрощенці і поміняють, а може, може залишиться. Тут це не принципово, як їх називати. Але це дійсно приватні підприємці, які займаються малим середнім бізнесом. На відносно ліміту П Д В ви зрозуміли. Ну, тому що, да, є варіант, ну, можуть залишити взагалі, як є зараз, і нічого не міняти. А можуть дійсно так зробити. А далі, а далі буде диво. Значить, дивіться, практично в багатьох країнах світу є, ну, щось на зразок, ну, їх не називають спрощені. Малий середній бізнес, які мають право, які мають право працювати, по, ну, точніше, оплачувати податки по спрощеній системі. І податки в них платяться, ну, так же приблизно, як у нас, з обсягу. Тобто, дивіться, навіть якщо ви маленьке підприємство, ви маєте право працювати на загальній системі оподаткування. Нема проблем. От ви, і зараз і в нас та ж сама ситуація, ну ви ж не зобов'язані бути спрощенцем. Можете на загальній. Що це означає? Це означає, ви платите, як любе підприємство, податок на прибуток, ну от якщо ще П Д В, П Д В платите, відповідно, зарплата, податки, зарплата і так далі. І ви маленьке підприємство, але всі податки платите. Да, бухгалтерська звітність і так далі, ну це все як є. Але, якщо ви говорите, от не хочу я платити всі податки, я хочу платити, ну, проще, спрощено. І тому пропонується, можеш платити, як оце в нас з обороту, те ж саме пропонується зробити і для майбутніх спрощенців. Тобто фактично залишається друга, третя група, будь ласка. Ви просто єдине реєструєтесь як, ну, такі спрощенці, нові спрощенці. І маєте право, дійсно, якщо у вас обсяги маленькі, П Д В не платить, ви зрозуміли. Якщо більше ліміта, платить, це однозначно. Але в той же самий момент, в той же самий момент, ви маєте можливість платити з обороту. Тобто не без податку на прибутку, без оцього лишнього бухгалтерського обліку. Все дуже просто. В чому різниця від діючої системи? Різниця в тому, що буде шкала оподаткування. На сьогоднішній момент ви знаєте, дуже примітивно все. Да, третя група, ну було два відсотки, зараз повертають три, п'ять, ви це знаєте. А друга група, це там сума від мінімальної зарплати, теж знаєте. А тепер не так. Другої групи як такової нема. Є тільки фактично третя, де ви маєте право платити відсоток з обороту. При цьому цей відсоток з обороту буде залежати, чим ви займаєтеся. Якщо ви займаєтесь виробництвом, саме низький відсоток. Ну це взагалі вважається, повинно стимулювати вас. От у вас маленький бізнес. І ви робите маленьке виробництво. Будь-яке, я, давайте так, будь-яке. Ну так, столярне, там що, от ворота робите, сварочне, ну маленьке, але, але виробництво. У вас саме маленький податок з обороту. Щоб стимулювати якраз виробництво. Але, дивіться, ви платите податок з обороту, це однозначно. Працівники у вас працюють, ви їм платите зарплату, да, тут можна вже наймати працівників і так далі. Платите зар... по-білому, платите податки зарплати за працівників, платите відповідно єдиний соціальний внесок. Платите зарплату собі, обов'язково, ніяких оцих. Платите за свої зарплати податки і платите за себе єдиний соціальний внесок. Зрозуміло. Тобто, виходить, от ви працюєте, наняли працівників, платите зарплату, все, собі заплатили, але у вас немає податку на прибуток. Нема. Ну, тут вас звільняють, пільга. І, звичайно, ви маєте можливість, якби, ну, платити тільки з обороту. Хоча, ще раз говорю, там в одних випадках П Д В буде, в інших не буде. Зрозуміло. Тобто, якщо ви не платник П Д В, раз, якщо платник П Д В, два. І враховуючи, як от зараз у нас є там три-п'ять, те ж саме і тут буде. Говорить, я не платник П Д В. Ну, будь ласка, вище. Я плачу П Д В, нижче. Ну, взагалі, планують почати з двох відсотків. Ну, пам'ятаєте ці, так. Платите два відсотки. І ще раз, виробництво. Платите два відсотки. І займаєтесь виробництвом.
Ах, ну і все. Тобто два відсотки з обороту, все, більш не треба. Не десять, не тридцять, два. Ну тут я ще раз говорю, це мета, щоб стимулювати виробництво. Виникає запитання, а якщо я займаюся торгівлею? Вище. <laughs> Так, так. Ну ще раз говорю, оце намагання стимулювати буде. Ну вище як там, ну можливо три. Просто дивіться, шкали ще чіткої немає, вона буде. Але далі ситуація. А якщо я торгую алкоголем, ще вище. А якщо я, наприклад, займаюсь якимись такими елітними послугами, там спа-салони, ще вище. Ну тут дуже все просто. Виробництво саме низькі податки. Як тільки ви займаєте сфери послуг, і в залежності, яка ваша сфера послуг, наскільки вона прибуткова, наскільки вона елітна, наскільки вона розрахована на таку, як би сказати, великі ставки, буде ставка. Максимальна ставка, почали від двох, закінчили двадцять. Так, так, так. Щоб ви зрозуміли, дійсно, в деяких випадках, і ще раз говорю, це якщо от, от ваш бізнес, ну такий, шикарний, шикарний, шикарний. Ну, от, я умовно говорю, спа-салон, умовно, тому що, да, в деяких країнах, наприклад, такі елітні, ну, от, перукарі, спа-салони, е, оці різні е, послуги для песиків, котиків, да, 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 ну, як, ну це ж, е, там великі податки. Ну, вважається, що це, е, цей бізнес, да, він добрий, але вважається, що це бізнес такий якби елітний, там повинні бути великі податки. Да? Адвокати. Да, да, там адвокати, от адвокати можуть працювати, дійсно, в багатьох країн світу працюють як, ну, от ви назвали спрощенці, але двадцять відсотків з гонорару. А як ви хотіли? Ні, ну вважається, що ви ж солідна структура. Да, двадцять відсотків. Ні, ну ще раз говорю, тут принцип полягає в тому, щоб стимулювати виробництво, однозначно, а в той же самий момент обкладати дуже високими податками елітні послуги, елітні. Що стосується звичайної торгівлі, там такі податки, ну, не дуже, практично такі, як і зараз. Абсолютно. А от це, да. От така ситуація. Єдине, що дуже принципово, ще раз повторюю, обов'язково працівникам платити зарплату по білому, обов'язково платити податки, і, якщо акцизи обов'язково, і касові апарати железно. Ніяких лівачка. Тут навіть яка ситуація в майбутньому, касовий апарат на базарі обов'язково. Як тільки ви ведете готівкові розрахунки, немає значення, базар, лоток, кіосок, там, сарайчик, касовий апарат обов'язково. Нема? Штраф.
Оце принципово. Тільки не треба говорити, що а як на базарі? Все є. Термінали, все це є, це не проблема. Тобто касовий апарат може бути і <laughs> легенький. Але якщо нема у вас каси, ну не готівкою не займаєтеся, ну тоді, відповідно, касовий апарат не потрібен. Тоді достатньо безготівкового платежі. Так, да, обов'язково безготівковий, через банк, да, відповідно. Тому що коли податок з обороту, дуже принципово порахувати, скільки це. І відповідно П Д В платить, не платить. І тому касові апарати дуже принципово. Це якраз така уф, основна. Ну і відповідно боротися з чим? Как з? З лівачком, контрабандою і так далі. То по великому рахунку, я так розумію, що зараз це для багатьох наших спрощенців, ну якби лякає. Як? Що? Ну що вам сказати? Навчимось? Да, звичайно, це незвично. Я розумію, що велика частина спрощенців, ну от зараз, зникне. Тому що оця мойка, яка використовується зараз, ну якщо платити двадцять відсотків плюс всього, це вас скільки буде коштувати мойка? Так, нереально. Крім того, якщо будуть касові апарати контрабандою дуже не поторгуєте, розумієте? А якщо не торгувати контрабандою, велика кількість наших спрощенців просто теж зникне. Тому що вони торгувати по білому не люблять, ну, прибутку мало. А, без, а контрабанди не буде що робити. Так що да, дійсно, кількість спрощенців може, от, ну, тому що в нас на сьогоднішній момент, коли е, показуєш європейським партнерам, от зараз ці різні переговори, говориш, вони такими очима дивляться і, і зразу говорять, у вас, напевно, помилка. Говорять, ні, не помилка. Тому що в Польщі, Німеччині, Франції кількість спрощенців на сто тисяч населення такий показник. п'ять-шість разів менше, ніж в Україні. Розумієте? Там, ну, взагалі, оцих малого середнього бізнесу мізер. А у нас його га. По кількості, по кількості. У нас його дуже багато. Це от як так? Як це у вас так воно виходить, що у вас, ну, не буває так, щоб мільйони людей, ну просто розумієте, от, ну, виходячи з населення України, у нас, виходить, так багато людей займається бізнесом, що це просто дивно. Ну там просто, ну, в Європі не буває такого, як це так, це ж у вас стільки бізнесменів? Півтора мільйона бізнесменів. <laughs> Ну, ви що? Тут такого бути не може. Ну, сто тисяч. Ну там, ну сто дванадцять тисяч. Це реально для такої країни. Ну мільйони? А у нас мільйони. Так що з часом дійсно зменшиться. А зараз, ну, бачите, так працює. Але звертаю вашу увагу, це все робиться заради того, щоб Україна вступила в євроспільноту. Тому що, ну, в такому вигляді, ну, нас в євроспільноту не приймуть. А от зробимо як в Польщі, однозначно приймуть. Ну, Польщу ж то прийняли.
Так що привикайте платити податки, як в Європі. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.